О, привіт! Привіт, малята! Ми вітаємо вас на новому занятті про космос. Наша космічна подорож продовжується, і сьогодні ми з вами розкриємо таємниці нової планети. А ось і наше запитання. Воно лише одне сьогодні. Яка планета найжаркіша? Роботи, ми зараз тобі все розкажемо. Отже, друга планета від Сонця – це Венера. Вона такого ж розміру, як і наша планета Земля, та перебуває до нас найближче. Але поверхня Венери зовсім не схожа на нашу. Поверхня Венери дуже гаряча. Планету оточено густим шаром отруйних газів. А все тому, що на Венері дуже багато вулканів. Ними вкрита майже вся планета. Вулкани вивергають розпечену лаву, яка розливається по поверхні, а хмара попелу й отруйного газу викидається вгору. Венеру оточує так багато газів, що вона здається закутаною у білу вату. На поверхні планети панує цілковита темрява. Крізь щільні хмари сонячне світло сюди не потрапляє. Повітря важке, начебто це не повітря, а вода. Ураганний вітер свистить і збиває з ніг, а небо тут здається жовтим. Послухайте, як звучить Венера з космосу. Ось так ця планета звучить із космосу. На цій планеті немає річок та океанів. Кислотні дощі, що проливаються із жовтих отруйних хмар, не встигають впасти на землю, бо випаровуються ще у повітрі. Настільки там гарячий простір навколо цієї планети. Тому наші космонавти поки що не можуть дістатися цієї планети. А щоб вам показати, як це відбувається, я проведу для вас один цікавий дослід, який ви зможете повторити разом із батьками.